Що хоче жінка та, якій за п'ятдесят? Ви скажете, вона вже прожила, в її житті сьогодні листопад, а їй здалося, ще і не цвіла. Що може жінка та, якій за п'ятдесят? Жага життя у неї не схолола, захоче, наведе в усьому лад, захоче душу вам свою оголить. Що тішить ту, котрій за п'ятдесят? Що у житті окрилює, хвилює? Щасливі діти, радість онучат і світ, який сама собі малює. Чи мріє та, якій за п'ятдесят? Чи, може, мрії в осінь не збуваються? А може, п'ятдесят – початок, старт, і все лиш тільки починається. Яка вона, котрій за п'ятдесят? Весела, наче райдуга, чи слізна? Вона як пташка, як осінній сад. Вона красива, надзвичайна, ніжна.